Овочі на різдвяні та новорічні салати я зазвичай відварюю у пароварці на пару, мені так смачніше. Якщо їх запікати, вони виходять трохи сухуваті. Якщо варити, то втрачають свій смак та колір. Тому я роблю так. Усі роблять, як їм зручно. Потрібно нарізати овочі довільним кубиком, квадратиком або як ви звикли. Приблизні пропорції ви бачите на екрані. Для мене вінегрет – це саме різдвяна страва, тому що вона пісна і зазвичай ми її готували на святвечір перед Різдвом. Не знаю точне походження цієї страви, але думаю, що наші предки також його готували. Всі інгредієнти досить прості, недорогі. Думаю, що кожен зможе дозволити собі приготувати вінегрет на святий вечір. Тепер дістала свої смачнющі огірочки, які я заготовляла влітку. Огірки в мене квашені, але можна взяти і мариновані. Ще нарізала трохи цибулі. Ви можете використати зелену цибулю або замаринувати, якщо вам не подобається її запах та смак. В цей раз капусту не квасила, купила у магазині, але можна обійтись і без капусти. Майже все, залишилось додати квасольку. Квасолю я беру консервовану білу без томату, але можна взяти звичайну і відварити. Заправляю зазвичай кунжутною та гарбузовою олією, мені так смакує більше. Додаю буквально по одній столовій ложці. Солю, звичайно, за смаком. Сильно не соліть, бо у нас є огірок та капуста. Потім пробуйте на смак. Ось все ретельно добре перемішуємо, даємо трошки настоятись та обмінятися смаками і подаємо на стіл. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Смачного!